Поки міська влада здебільшого переймається транспортною мережею, у мікрорайоні Олексіївка вандали розтрощили нещодавно збудований дитячий майданчик. Металеві гойдалки зрізали і здали на брухт. Начальник спецінспекції міськради Віктор Іванов каже, так сталося через те, що площадки не мають власника, за них ніхто не відповідає. Чи можна щось змінити, з'ясовувала Яна Семенюк.
Гора пляшок з-під алкоголю, розтрощена гойдалка – це все, що залишилось від нового майданчика. Місцеві кажуть, до такого стану площадку довела молодь.
Я їм замічання зробила, то вони мені в калітку як дали, та я боялась і вийти.
Раніше на майданчику відпочивали діти з усього мікрорайону. Зараз батьки малечу сюди не пускають. Тепер цей куточок вважають небезпечною ділянкою. У спецінспекції кажуть, якби у майданчика був власник, такого не було б.
Сейчас міський голова и міська власть пытается все-таки эти детские площадки узаконить и поставить на баланс. Если территория КРЭПа ЖЭКа, значит, КРЭПи должны быть. Если парк Ковалевского, так трест зеленого хозяйства, но площадка должна иметь хозяина.
У міськраді говорять, вже взялися за пошук власників для майданчиків. Їх спочатку відремонтують, а потім передадуть комунальним закладам. Обіцяють посадовці знайти господаря і площадці на Олексіївці.
Уже дане доручення значить, нашому комунальному підприємству «Універсал» оглянути технічний стан цього майданчика. От, буквально, я думаю, сьогодні до кінця дня я вже буду мати інформацію, що там знищено.
А поки чиновники вирішують, що робити, у деяких мікрорайонах місцеві жителі беруть ініціативу у свої руки. Ось ця ділянка на вулиці Пацаєва колись була пустирем. Зараз тут посадили квіти, виготовили ляльок звірів, завезли пісок для дітей.
Постепенно, постепенно и начинаем вот это все приводить в божий вид. Тут вообще был скотомогильник. Тут страшно было. Мы это все вывозили своим горбом отсюда. И за свои деньги все вот это благоустроили.
Так само за власним бажанням облаштували й площадку на Героїв Сталінграда. Пані Анна зробила сад з пальмами, озерами і тваринами з пластикових пляшок біля двох під'їздів.
У нас все лето вот здесь, вот и дети мне помогали, вырезали все. А вот это вот идет как, ну как, зеленая зона. Здесь много отдыхает детишек. Со всех домов приходили смотреть, полюбоваться этой красотой.
Та поки навіть на облаштованих територіях жителям доводиться самим пильнувати за площадками, аби не повторити долю майданчика на Олексіївці. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.